Доброго дня, шановні. Це зробила на спробу. Це західна сторона будинку. Це, як кажуть, як кажуть, backyard. Я покажу зараз. Ось тут мої квіти. Але що я хочу показати? Я хочу зараз показати, що от у відрі помідори. Бачите, ось вони. Західна сторона. Оце зараз тільки вже друга половина дня. І достигають, нічого не погано. Тут левові ротики, теж є томатики, де трошечки оббила їх. Ось інші. Бачите, зав'язуються непогано. Тобто більше навіть радує зараз ось такий садочок, ніж у теплиці. Є. І з цієї сторони теж покажу. Теж я посадила фасолі і у фасолях е, помідорчики. Подивіться. Так, щось я не бачу. А ось вони. Ось теж. Бачите, як гарно зав'язалися. Тут теж. Бачите, тут і настурція цвіте. Тут і помідори достигають. Це північна сторона. Це зовсім північна сторона. Ось іще тут десь мають бути. А що я їх окремо показувала. Ось подивіться, які. Ну, достигають собі, щоб були солодкі. Це перлинка. От. Ось отут теж. Я не дивилась, який сорт, просто в мене було багато розсади, я так її потикала, думаю, ну хай буде. У відрах вона, бачите. Відра десь, я не знаю, семилітрові, невеликі. От. А тут і перчик хочу ще показати, а то пройшла мимо незаслужено. Теж посадила дві рослинки, так, уже в мене охота. Торік було багато різного, як кажуть, закохалася в них, але цей рік уже, як кажуть, задовільнилася і досить. Ну, це геранька, це петунію обрізала. Теж роблю спроби, бо я не знаю у вирощуванні петунії. Це я перший раз. Ні, торік вона випадково у мене виросла. І ще хочу показати такий перчик теж. Це гіркий перець. Подивіться, яка гарна хоста пересадила цього року. Росте. Ось вони, мої красунчики, які, бачите, листки великі, гарні. Подобається. Ну і ще покажу тут трошечки я з другої сторони, так від вулиці, зробила маленький квітничок такий.
О, це північна сторона. Але нічого, хай собі квітують. Левові ротики дуже гарно виглядають. От. Це ще зараз сонце рухається на захід і тут уже тінь. Ну, але нічого, чорнобривчики. Ось такий пейзаж. Бувайте здорові, гарного вам настрою.